Що хоче клієнт? Більшість, наприклад, аудиторії, якщо беремо по характеристиці віковій, в Європі цей клієнт, він буде ходити все життя в одну саму кав'ярню, він не готовий експериментувати, і йому там супер подобається. Куди ти приходиш, і ти півгодини спочатку будеш розмовляти з продавцем, питати, як його діти, вона запитає, як твої собаки. І от оця традиція це те, що дуже цінують в Європі. І вони обирають ті самі бренди роками, і в них жодного бажання, хоч ти там будеш, я не знаю, тричі чемпіоном світу <laughs> по маркетингу, що б ти їм не запропонував, вони оберуть те, до чого вони звикли. І це теж особливості менталітету. І коли в тебе немає якби, ну, усвідомлення, дійсно, якщо ти просто от українець, і я чому, наприклад, не пішла одразу, да? Хоча мені там пропонували, давайте відкриємось у Варшаві, у Відні, в Барселоні, Лєра, давай, ми зараз всі твої франшизи. Кажу, стоп. <laughs> Тому що у мене не було відчуття, що це спрацює. Я розуміла, що я нічогісінько не знаю ні про аудиторію, ні про ринок, і мені довелось дуже глибоко копнути, дуже багато аналітики перечитати перед тим, як взагалі прийняти рішення, наприклад, іти в Америку.